Вітаємо вас, друзі! Сьогодні в нас восьме вересня дві тисячі двадцять другого року, і сьогодні в нас дуже гарна подія. Сьогодні місія IMOCE, яка знаходиться в Сієтлі, штат Вашингтон, а також її всі партнери та церкви штату Вашингтон подарували дуже гарний автобус в дитячому будинку в місті Знам'янка. І ми дуже вдячні за те, що ви з нами простягаєте руки допомогу і можете піклуватися саме про цих дітей. Ці діти мають деякі вади, вони не мають такого гарного здоров'я і тому вони дуже часто пересуваються на колясках, деякі з них прикуті до ліжка. І саме цей транспорт, який ви подарували цьому дитячому будинку, він знадобиться для того, щоб ці діточки могли відвідувати лікарню. Дякуємо, друзі, за всі ваші фінанси, за те, що ви з нами, за те, що ви з Україною і піклуєтесь про цих дітей-сиріт. Велика-велика вам подяка. Хай Бог благословить вас і буде з усіма вами.
Дякуємо, велика подяка, низький уклін. Е, Чекаємо в гості завжди з великою радістю. Будемо співпрацювати. Е, У нас е, надія є велика на те, що з Божою допомогою закінчиться війна і буде мир, і все буде добре. Все буде Україна. До зустрічі. <laughs> Дякуємо.
Дякуємо за допомогу дитячому будинку.
Дякую, що ви нам привезли автобус, що ви нам подякували, ем, що ви допомогли нам.
Дякую вам, дядя Толя, за машину, за автобуса такого красивого.
Спасибо за машину, что вы нам подарували, чтобы вы могли съехать куда-то.
Спасибо, дядя Толя, що ви нам подарували машину.
Дякую.
Дякуємо!